Польща більше не може нескінченно приймати українських біженців. Варшава має зосередитися на інкультурації та адаптації тих українців, які вже проживають в Україні. Про це заявив керівник президентського бюро міжнародної політики Польщі Марцин Пшидач. За його словами, нині в Польщі перебувають близько півтора мільйона громадян України. Проте за останні п'ять років польське громадянство отримали лише двадцять шість тисяч осіб. Пшидач наголосив, що надмірна кількість новоприбулих може перевищити можливості країни з інтеграції мігрантів. Зокрема, він вважає, що у Польщі вже утворюються окремі райони мігрантів. Пряма мова. Коли масштаб перевищує можливості інкультурації, починаються проблеми. Ми не хочемо таких проблем у Польщі. Думаю, ми вже на межі, більше приймати не можемо, зазначив представник адміністрації президента.